Учнів 11 класів. Керуючись законами України про освіту, про повну загальну середню освіту, порядком зарахування та відрахування, а також переведення учнів до державних та комунальних закладів, положенням про золоту та срібну медаль, на підставі результатів оцінювання за рішенням педагогічної ради Тисменицького ліцею, протокол номер 24, наказую випустити з ліцею згідно зі списками класних журналів 29 учнів 11 А класу. Випустити з ліцею 31 учня 11 Б класу. Видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні таких учнів. До нагородження запрошується директорка ліцею пані Оксана Білінська. Отож, запрошуємо наших найкращих випускників. Бардюк Анастасія, учениця 11 А класу. Бородкіна Ванеса, учениця 11 А класу. Сологуб Марія, учениця 11 А класу. Федик Оксана, учениця 11 А класу. І, звичайно, у нашому ліцеї найкращі хлопці. Запрошуємо Беша Ростислава, учня 11 Б класу. Бурмея Данила, учня 11 Б класу.
З великою приємністю запрошую Веляник Юліану, ученицю 11 Б класу. Я знаю, Юліанко, що за тебе радіють всі, а особливо твоя сестричка. Вітаємо тебе!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Нагороджується свідоцтвом з відзнакою Іванюк Вероніка. Запрошуємо Малишівську Юліану. Запрошуємо Микитюка Олега. Нехай всі твої мрії будуть реальними.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Давайте поаплодуємо ще раз Веляник Юліані і її сестрі Ірині, яка встигла на випускний. А до нагородження запрошуємо Петранюк Марію.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину
Запрошуємо Піщак Марію.
А ми нашу славну Україну.
З великою приємністю запрошуємо до нагородження Розман Марію. І віримо, що завдяки тобі про нашу школу знатимуть дуже далеко в цілому світі.
Видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні таких учнів. Запрошуємо Павлюкович Наталію. З великою приємністю запрошую Шміляк Софію. Нехай щастить тобі, Софійко. Запрошуємо Леніва Владислава, учня 11 Б класу. Свідоцтвом з відзнакою також нагороджується Онищенко Владислав, учень 11 Б класу. Видати свідоцтво